Вихованці Коломийського районного реабілітаційного центру, що в Отинії, організували свято для своїх матерів. Дітлахи підготували вірші та пісні, а вихователі провели веселі вікторини. Сльози радості виднілися на очах усіх присутніх.
І слово підтримки для кожного має, та завжди в очах її посмішка сяє. В цей день для мами несу я в руці яскравого сонця такі промінці, і запах зелених весняних гаїв із далеких казкових лугів.
Отинійський реабілітаційний центр на сьогоднішній день відвідують вісім вихованців. У закладі для них створені всі умови. Забезпечують дітей меценати з Німеччини та підприємці Коломийського району. Великої уваги приділяє лікувальному центру і районна влада. Керівник терцентру Наталія Дудар каже, що матеріальна база постійно покращується, однак працівники хотіли б ще більше різних пристосувань.
Такі заходи ми стараємося проводити на найбільше такі свята, бо ну, такі як Миколая, День матері, бо тому що таких діток трошки важко навчити. Ви бачите, що їм і мова, ну, важко вдається. Але постараємося робити так. Ми дякуємо насамперед владі, що вони подумали про такий центр і організували, відкрили такий центр. Я, батьки дуже задоволені, і діти також дуже-дуже хочуть сюди приходити і тут з нами навчатися і перебувати.
Вихованці центру вивчили вірші для найдорожчих матусь. Вони подарували їм також і запальних пісень. Матері виглядали на святі справжніми іменинницями. А сльози на їхніх очах стали підтвердженням великої любові до своїх чад. Марія Козоріс, мати маленької Анастасії, каже, що спілкування та відвідування центру дуже допомагає їй та дочці.
Я дуже задоволена цим центром, тим більше воно для району, для цих діток, що держава звернула увагу на таких діток, які, можна сказати, нікому в цьому світі не потрібні, крім батьків. Того, що дуже важко працювати з цими дітьми. І я дуже вдячна цим людям, які працюють з ними, того, що потрібно мати і терпіння, і, не знаю, призвання до цієї роботи.
Зараз в реабілітаційному центрі можуть виховуватися шістнадцять дітей. Керівники хочуть, щоб вони відвідували заклад постійно. Погоджується з ними і місцева влада.